Вітаю, guys! Зараз ви побачите непогану таку катку з червоної ферми в соло проти сквадів. А перед цим хотів би вам сказати, що я стрімлю на Twitch, стрімлю кожен день, багато, по сім, вісім, шість годин, тому обов'язково залітайте, зафоловтеся, напишіть щось в чаті, познайомимось і гарантую вам, що ви весело проведете свій час, тому що у нас там зібралось дуже класне ком'юніті. Чекаю вас на Твічі, посилання в описі, а також в описі ще знаходиться посилання на вебсайти, де ви можете ввести мій код автора, підтримати таким чином мене як автора контента по арені Breakout Infinite і залутати собі безкоштовні ніштячки. Що ж, дивимось. Андрюша, дякую велетенське за підтримку, дякую тобі, що дивишся. І дякую за привітання. Наша спільна заслуга, так сказати, партнерочка. Закручені пулі, які за кут залітають, точно є в грі. Це вже сто відсотків зрозуміло. Сервіз, блядь. сімдесят лямів залутав, да, да, я про те й кажу, Андрюша. Я про те саме й кажу, що типа. Йому попиздіть, знаєте, пи- пиздіть не мішки ворочать, блядь. От він попиздів собі, отримав своїх сімдесят лямів, п'ять раундів там поскакав, отримав пизди, виплюнув капу і, типа, залутав бабки і поїхав собі чилить. От. Це таке. Блядь, пацани, він міг здохнуть чи ні? Він не міг здохнуть, да? Він міг здохнуть, цей чел. А, ясно.
Поняв тебе, друже. Блять, як я не влучив? Ні, в мене там клоун на арті сидить. Типа, я не знаю, скільки там клоунів. Але вони там точно є, блять. От клоуняра сидить, крисить просто арту всю гру. Всю, просто сидить, крисить всю гру. Я зараз вийду, блять, і крякну. Бачите, я вам казав, цей чел нікуди не дінеться звідти. Будемо щось, щось думати. Я нікуди не поспішаю, я щось ще тут поганяю. Залутаю трупиків, maybe. Я просто не впевнений, скільки їх там, поняв? Я одну сто десятку чую, яка стріляла, блядь. Але по кому він стріляє? І типа, чи є там ще крисюк? Я в цьому не впевнений. Ох, їбать, тут людей ще пізда.
Ай, в'їбись нахуй звідси, блять, уйобіще. Ти можеш лягти, сука?
Надо гроші? Блять, гроші надо, які... Скільки в мене грошей? двадцять три? У мене не вистачить. Не вистачить, тупо ніхуя.
Окей, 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 давай це викинемо відразу, блядь. Жей сюди. Тикс. М. Друже, дякую за фоллоу тобі, дякую, привіт. Як вам катка, чат? п'ять кілів. чотири мільйони. Можливо, можливо, guys, на ютубчик піде.
Ух, їбать. Та ти шо? Та ти шо?
Де анекдот? Ну зараз вийшов з катки, я ж не можу під час катки читати, guys.
Ого. Та ти шо? Ё-моё, блядь.